Привіт, мої любі! Дуже рада <laughs> з вами сьогодні поспілкуватися. Мене довгий час не було в моїх відео. І чому? Тому що мої рідні задумались зробити такий, хоча й невеличкий ремонт у своєму помешканні, але він в нас затягнувся. Переважно через працівників наших. Ось, і е, ми не уїжджали, ми тут жили, і все це намивали, все це прибирали постійно, і було дуже незручно. Зранку помиєш голову, а ввечері через те, що ти живеш в цьому всьому, голова вже брудна, нормально доглянути себе немає можливості, тому що е, обмежений доступ був до, е, ну, <laughs> до, до вбиральні, до ванної кімнати. Ну, коротше, ремонт – це ремонт. Тому деякий час мене не було, пробачайте. <clears throat> За, за цей час були в мене також там деякі по роботі нюанси, іноді не дуже, скажімо так, для мене легкі. І <clears throat> хотілося іноді побути більш зі своїми думками, менше говорити, більше обдумувати, осмислювати, проживати, <laughs> провідчувати, якщо так можна сказати. Сьогодні хочеться мені поділитися з вами книжкою, яку я зараз читаю, вже майже я в кінці. Це просто, це просто я ділюся, це не значить, що я вам її раджу, тому що вона важка. Вона важка для тих людей, які зараз переживають трагедію. Але вона змістовна першим чином, вона змістовна емоціонально, емоційно, чуттєво, духово. <laughs> Я могла б сказати так. Це одна з моїх улюблених авторок Ірен Роздобудько. Книга називається «Фаріде». Коли я її почала читати, Я не думала, що вона буде така важка. Я знала, що це роман апокриф, тобто він має деяке таке історичне навантаження, але я не думала, що пані Ірен Роздобудько так емоційно глибоко, як на мене, зайде в трагедію кримського народу. А і киримли корінного населення, корінного народу Криму, а і взагалі кримського народу. Я не кажу навмисно кримсько-татарського. Киримли – це, я так називаю кримських татар, тому що, ну, в принципі, вони не татари, вони киримли. <laughs> Кирим – це Крим, али – це звідки ви, наприклад, в тюркських мовах, якщо б я казала, що я з України або українка, я б сказала, що я українале, українале, ну, в, в турецькій мові, наприклад, так? Українка. <clears throat> Або америкали, якщо хтось американець. Так от і киримли – це корінні, корінний народ Криму. Корінний народ Криму – це не росіяни. <laughs> Це просто якийсь гвалт над історією і над взагалі ну, якимось здоровим глуздом з їхнього боку. Ну, що там, який там можна шукати здоровий глузд у більшості населення. Так от, книга Фаріде пані Ірен Роздобудько – це книга про трагедію населення Криму і за часів Голокосту єврейського народу, і за часів депортації киримли, і фальшивому, сфабрикованому звинуваченні їх у а, тому, що вони були колаборантами Рейху. <clears throat> Я починала читати цю книгу, тому що я дуже люблю Ірен Роздобудько. Мені подобається дивитися з нею інтерв'ю. Мені подобалося, коли я була ще молодою дівчиною і читала журнали Наталі, читати саме її статті, її якісь такі нариси. І я дуже запам'ятала цю авторку. І тепер я читаю її книжки, і Фаріде мене просто вразило. Я починала читати, я думала, що це про, ну знаєте, якесь кохання, якусь містику Криму, тому що в мене взагалі була мрія приїхати жити до Криму. Останній раз я була у Криму якраз напередодні, ну, у дві тисячі тринадцятому році, якраз напередодні анексії. І я досі пам'ятаю, як я стою на балконі того помешкання, яке ми з моєю родиною винаймали там у нашу відпустку. І я стою на балконі, і з балкона того досить таки високого поверху я спостерігаю вид такий чарівний просто пейзаж на гори. І я подумала, що це настільки відповідає, от атмосфера Криму, вона дуже відповідає мені, тому що я якась людина, яка дуже поєднує в собі таке суто слов'янське щось, а, ну, <laughs> не щось, а суто слов'янське таке якесь нутро, а, плюс щось дуже східне. І хоча з того, що я знаю, зі східного в мене тільки єврейська кров, тому що я вже казала, хто мене постійно дивиться, знає, що в мене був дідусь єврей, тато мого тата. Я на нього дуже схожа. А, і, ну, це <laughs> східне, воно, в принципі, в мене, наскільки я знаю, тільки єврейське. Але завжди мене тягнуло до чогось, ну, я б так сказала, більше тюркського. Я і вивчала турецьку мову, я навіть мріяла, в принципі, спеціалізуватися на тюркології. Ну, вона, чесно кажучи, <laughs> я на неї вбила, я не знаю, два-три роки. І з вчителем дуже багато займалася, але вона мені дуже важко йде, дуже, дуже, дуже важко мені йде турецька мова. Ось. І, але ще більш за Туреччину мені подобався наш Крим. До речі, цікаво, що я спочатку відвідала Туреччину, <laughs> їхнє узбережжя, і тільки потім я попала, потрапила до Криму. Тобто в мене якийсь такий зворотній був шлях. А ще до, а ще до турецьких курортів спочатку я попала в Стамбул. <laughs> Це була така довга е, моя історія. Але е, я почала читати цю книгу, думаючи, що я буду читати про якесь таке, знаєте, ванільне, ніжне, кримське кохання з якимось історичним фльором. А вийшло, що я почала читати, оце я і почала читати так, таку абрикосову мармуляду, а закінчила читати трагедію. І, знаєте, одна з моїх найулюбленіших пісень, яку я могла слухати просто іноді годинами, це пісня Джамали, з яким вона, з якою вона виграла Євробачення тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Рік депортації, жахливої, кривавої депортації е, кримського народу, саме киримли. А, ось, і тепер я не знаю навіть, чи зможу я так слухати ту пісню, як я її слухала до цього. Тобто я її слухала серцем і душею, але після того, як я прочитала Фаріде, я навіть не знаю, чи я могла, змогла би зараз слухати цю пісню. Мені зда-, в, в, от в мене, от зараз я розповідаю, я розумію, що в мене все в душі перевертається, тому що ти бачиш на е, біографії, на житті конкретної людини, конкретної особистості величезну трагедію. А просто такого масштабу, ну, масштабу будь-якого геноциду, ну, в принципі, такого самого, як, який з нами відбувається і зараз. Тільки, можливо, за вісім років війни ми трошки зрозуміли, з яким звіром ми маємо справу, а їх зібрали на депортацію за одну ніч. Ось, вони взагалі довго не розуміли, що відбувається. Ну, тобто для них це був жах взагалі, такий, знаєте, жах зненацька. Ну, я не історик, можливо, я десь там можу. <laughs> Я базуюся тільки на тому, що я читала і Фаріде, і до Фаріде про геноцид киримли. Ось, наскільки я зрозуміла, це було абсолютно раптово, зненацька, і людей там зібрали упродовж двадцяти чотирьох годин, їх зібрали і депортували усіх. Незважаючи на те, що серед киримли були герої, ес ер ес ер або ес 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 ер, як кажуть, <laughs> більш правильно називати. Ем, тому що кажуть, що ес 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 ер нічого не має спільного з Радою, ем, нашою Радою нормальною, ми маємо називати їх совєтами. Ну, можливо. Ось, і серед киримли були герої ес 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 ер, які боронили свою батьківщину від німецьких загарбників, від фашистів, а їх також туди ж у депортацію їхніх батьків, їх самих, їхніх дітей. Ну, менше з тим, це така, знаєте, глибочезна глибина болю. Тому я просто хочу поділитися не з тим, що я рекомендую вам це читати, тому що якщо ви зараз знаходитеся в Україні, знаєте, трагедія на трагедію, травма на травму, я не рекомендую це читати. Але якщо ви у комфортній якійсь обстановці за межами України і ваша особлива родина, що також важливо зараз за межами України в, десь у спокої, і вас цікавить ця тема, то тоді, можливо, вартує таке почитати. Якщо ви зараз в Україні і особливо є в, які, в якійсь такій дуже небезпечній такій точці, якщо ваша родина найближче зараз там, то не треба, тому що може бути ретравматизація, травма на травму, не треба. Така книжка важкенька, але в принципі на <laughs> майбутнє я всім українцям рекомендую почитати цю книгу, тому що ми маємо знати, що там відбувалося, як там жили люди, яка там була суміш народів, яке визначне місце там займали ніякі не русські, які понаїхали, потім заселяли будинки, киримли, і не тільки киримли, а і убитих в Голокості, в тому числі на території Криму, євреїв. Ну, переважно все одно цих русських позаселяли переважно в будинки, ну, киримли плюс інших там національностей, яких повбивали на території Криму. І вони спали на їхніх ліжках, їли з їхніх кастрюль і тарілок, а тепер вони Крим завжди був русский. Ну, пробачте, ні. Ні. Ви спочатку вбиваєте корінне населення, робите там геноциди, а потім е, кажете, що щось завжди було <laughs> русським. Ні. Поки вас там не було, він вашим не був. Він був у тих людей, які є там корінним народом. А Крим, ну, якщо чесно, хоч там корінним народом і господарями цього краю є киримли, але це такий, знаєте, як в англійській мові є такий вираз, вислів, перепрошую, melting pot of cultures, тобто як плавильний котел <laughs> культур. Так і Крим є таким своєрідним, плавильним таким котлом різних націй. Але, звичайно, що господарі там киримли, а не руські. Ось. І зараз, якщо, дай Бог, буде деокупація Криму, то хто буде господарями Криму? Українці і киримли мають бути там господарями. Чому першими ставлю українців? Тому що я думаю, що визволяти Крим <laughs> будуть разом ці дві, ну, скажімо так, ну, в великому такому значенні нації, українці і наші киримли. Такі справи. Такі враження, ще раз наголошую на тому, що книгу цю раджу безумовно, але раджу тим людям, які наразі не знаходяться у стані переживання особистого горя і особистої якоїсь трагедії, тому що вона важка емоційно, але вона дуже-дуже глибока. Все, дуже дякую вам за увагу і пока-пока.